Бомбезні шини запакувалися на цього Неса, мені подобається. Особливо задня. Це Індонезія. Свалов не дешева вона в порівнянні навіть з передньою. Ну, вона така, от коли запаковуєш, відчувається, що резинний якийсь силікон. Вона дається клеїти потім, якщо що, реально. І оці от пройоми, що воно вигрібає реально, ні там раз і зализало. Даєш газу, і ти можеш з пробуксовкою йти, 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 йти. Да. Хтось там був, бо я показував, що буде пакуватись, там нявкнув, що Китай якийсь, тому що, ну, не чув про Індонезію, що є таке. Ну, про Сербію, може, також не чули, а в Сербії знаєте, які заводи? Завод Мішлін також, да. Ну, це не про те зараз. Я хочу показати, що вона така вся і так непоганий скутерець. І подивіться вперед. Да. І саме головне, що ширина сто тридцять, це тринадцятка, дві. І напереді сто тридцять, і назаді сто тридцять. Хлопчина писав в Ютубі в коменті, що не дуже добре широкі пакувати, бо важко їхати. Дійсно так. Але дивіться, маєте на увазі, навіть з одним протектором, до речі, з цим протектором від дев'ятисот гривень, допустим, там до трьох тисяч <laughs> є. Це джей дабл ю, то, що середній по ринку робить хороші речі, які карбюратори їдуть, і, і, і литі поршневі добре. На свої гроші вони дуже добрі. Цей. І тільки відрізняється, що перед на шістдесят висота, а зад на сімдесят висота. А по ширині сто тридцять і сто тридцять. І дивіться, як вона виглядає. Вона накачалася і добре. Тому що цей протектор, який я хотів, тому що от йдеш, коли, е, щоб виїхати, ну, правильно, протектор є за що зацепитися. Так, а тепер подивіться, якщо би я взяв, допустим, <clears throat> дві ось отакі от, вони по ширині, дуже, допустим, навіть на шістдесят, на шістдесят, вона б напереді, вона б на ній важко було їхати, так? І, по-друге, вона б підтерлася і виглядала не так. Ну, тим паче, це протектор не переднього колеса. Непоганий такий гарненький Нес. До речі, це його тут стояли. Ну, Мішелінка. <laughs> Не стерта, нормальна ще. Кенда. Така, ну це більш шосейні, да? Хочеться от десь, десь дати газу, от така от погода. Тим паче, Нес такий він оборотистий, це сто п'ятдесят кубів. Honda S H двигуни, бляха, гарненький, тічненький, що на нім буксувати надо, щоб він валив. Ну і тим паче я задоволений те, що так воно все гарно підійшло. Слідкуємо за технікою і буде все добре.